У нас таких дітей зараз сорок вісім у наших загальноосвітніх навчальних закладах. За літо у нас додавалося дев'ятеро дітей, оскільки от два будинки сімейного типу утворилися, будинок Ліщинський і другий, не пам'ятаю прізвище, обидва у Хотіні. І що стосується цих дітей, я хочу вам сказати, що за роки своєї роботи я ще не пам'ятаю, в принципі, таких особливо якихось конфліктних ситуацій, щоб вони десь набували якогось такого широкого розголосу.
Кіндюк.
Діти під постійним контролем як соціальних педагогів, так і вчителів в школі. І Богу дякувати, опікуни у нас адекватні, нормальні. Один тільки був випадок за моєї пам'яті, що ми забирали дітей у прийомної сім'ї. А все решта відбувається так, як воно має відбуватися, в принципі, в цивілізованому, нормальному такому суспільстві. Цим дітям надається безоплатне харчування. десять гривень цього вересня ми підняли ціну, виконавчий комітет Калуської міської ради. Намагаємося прослідковувати, чи нормальні у них умови проживання, всі вони забезпечені житлом. Тісно співпрацюємо з службою у справах дітей в тому плані, що ну, навіть десь оперативно один одному, чисто в телефонному е, такому режимі, те, що потрібно, допомагаємо.